Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу явився Ісус ученикам своїм, воскреснувши з мертвих, і каже Симону Петрові: Симоне Іонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси ягнят моїх. Ще говорить йому вдруге: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Петро говорить йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої. Говорить йому втретє: Симоне Іонин, чи любиш ти мене? Петро засмутився, що втретє спитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе і поведе, куди не хочеш. Це він сказав, щоб зрозуміли, якою смертю Петро прославить Бога. І, сказавши це, говорить йому: йди за мною. Петро ж, обернувшись, бачить, що йде за ним ученик, якого любив Ісус, і який на вечері, припавши до грудей його, сказав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро говорить Ісусові: Господи, а він що? Ісус говорить йому: якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І рознеслося це слово поміж братями, що ученик той не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре, але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той ученик, що свідчить про це, і написав це, і знаємо, що правдиве свідчення його.
Багато іншого створив Ісус, але коли б написати про те докладно, то, думаю, і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь.